Ой, в нас як не зранку, то з вечора, коли сутеніє. Одним словом, прийшли робити ревізію з гарбузами, бо морозець підкрався. Ну, не скажу, що непомітно, тому що бачили, що прогнозується мороз, але якось так з дня на день, з дня на день. А він уже і підкрався на цю ніч, подивилася прогноз, а воно тобі мороз стоїть на цю ніч. Напевно, що буде, тому що сонце таке заходило яскраве, яскраве за обрій. На наступну ніч і потім ще на одну ніч. Прийшла додому, кажу до Юри: Юра, треба що з гарбузами робити. А він мені каже, я гарбузи не їм, на що вони мені? Дуже добре. Дівчата, а ще аж он там гарбуза лежить, аж он на початку. То баранам? То ви бачите, скільки тут баранам?
Я бачила сьогодні цей малий баран їв.
Да, ви бачите, скільки тут баранам? Ой, одним словом, все, чим допоміг, витягнув сюди прицеп. Прицепчик поставив, ми позбирали. Знаєте, які збирали, які цілі. Ну, може, де там чуть-чуть-чуть що-небудь починається, а то зараз вам піду і покажу біду з гарбузами. От, і щоб сказати, що це були морози, то, не, то їх не було. От, а, і щоб сказати, що це от тільки в нас, то теж не тільки в нас, а в людей те саме, що і в нас. Ті самі проблеми. Дивіться, скільки гарбуз лишається. От, це ті гарбузи, що ми вже будемо, знаєте, які, які відразу он перекидаю на ту сторону, розбиваю, от, і будуть йти на удобрення. От, і ті гарбузи, які ще можна хоч якось ними скористати. Чому? Тому що береш її, ну як вам показати, розумієте, береш, вона така ніби, ніби вся гарна, одна сторона ось звідси все починає м'якнути і буде гнити. Для чого її вже звідси забирати? От деякі гарбузи гниють від цього, від кінчика. Ну ось, наприклад, оця, бачите, яка починала так, ніби гарбуза, ось тут в кінчику гниль і гниль. І так маса гарбуз. Лишаю на городі, так сказав господар, так прийняла рішення теж, дивіться, бачите? От нібито вся стоїть ще нічого, з однієї сторони ось довже каша. От, і для чого її буде сюди кудись забирати. От, то прийняли таке рішення, нехай лишаються на, на цьому вже мороз не мороз. От, поки можна буде за ножик, за відра і сюди їх, і тут прямо красити, красити, кришити, обрізати. Все, що надгнило, лишати от на городі, а те, що ще можна покришити, кришити. І оце така катавасія з гарбузами. От. Ну, вклали в прицепчик. Що там у нас виходить? Пів прицепчика ще гарбуз таких файненьких, що можна забрати з города. А то все решта ось така Ось така біда, бідонька, дивіться. Здорова гарбуза лежить, бачите? Все, з однієї сторони повна каша. Тому ці забираємо, а ці буду ще ходити накришувати стільки можна. А ні, то туди розкидати по городі і нехай собі удобрюється. Отаке щось цьогоріч з гарбузами. Чи то перезволоження, тому що постійні дощі, постійні та дощі. От, не знаю. Ну все, ці зібрали, рухаємо під хату. Е, Юрасик уже з прицепчиком чкурнув на сою. Нібито поїхали хлопці спробувати молотити і десь щось з нею зробити, тому що теж кажуть, що дуже мокре. Що вони там, яке рішення знайшли, не знаю. Він поїхав з цим підмогом на... з прицепом. А, а, а як приїде, не знаю, о котрій це буде годині вже сьогодні, то казав тоді підчепить причіпчик цей, підвезе під хату і десь скинемо ці гарбузи. Отака то у нас справа. А поки що йду порати. Вівцям нашим тюрма і воші прикрили. Не по тій причині, що боїмося, що десь вони дінуться, вони не діваються, в принципі, ніде, вони тримаються обійстя. Ну як тримаються? От саме якраз і почали не триматися вже. Трішки тут по, поблизу поосвоювали території, а далі почали бродити там у людях десь по посіві або по качанах. Сказав Юра так, закрили і хай стоять. Принесла ось півтючка їм сінця зараз. Мале то вибігає пастися. Дірку знає, кудою можна вискочити і назад скочити. То мале пасеться, поки воно пасеться, то ця е, бідонька ясонька так кричить, його гукає, а воно поки не напасається, доти не приходить. От, але їм уже закидала, то піду їм накришу тих самих гарбуз, трішки буряка кришину принесу, та й отак хай собі уже наїдаються. Да, Яся? Да, Манюнька? Що, малеча, що? Так, свинтуси. Батько так швидко чкурнув тим трактором з прицепом, що я навіть не спитала, чи він вам їсти давав. Ну, мо зранку щось і давав, а вже вечір, правда? От. А, проситься. Проситься. Значить, потрібно йти <laughs> понагодовувати на ніч. Да, ну все, зараз даю, я зрозуміла. Даю. Поки світло є, то будемо ще працювати. От, ще потрібно буде забрати, ось бачите, знову вигорнула, наскладала. От, і оце ж таке, поки світло світиться, потрібно поприбирати, нагодувати.
І ото буде все. Да? О, якихось яєць нанесли щось. Кури трішки три. Три забираю, одне лишаю. А, ні, не три, п'ять. Ще ось є два з цієї сторони. О, то трошки хорошо. Так, свиням спочатку йде варена картопля. От зараз принесу товчі, потім буде наверх гарбуза. Гарбузку люблять гарно, бурячків ще їдять не дуже. Але свинтус їсть геть паршиво. Он скільки від нього вигортаю ще товчі. Паскуду, ти як так будеш їсти, то пайку тобі вріжу. Почув? Чого картопля просто варена картопля та товч, тому що не розрахував Юра і з часом варив баняк. Товчі меленої не було, вимкнули світло, баняк зварився. Отак і вийшло. Картоплю накидаю, а товч уже буде наверх, а гарбузи ще наверх. Ну ось це так і розбираюся з гарбузами. Половину відрізала, викидаю, взагалі викидаю, а половину накришую зараз свиням. Ну, а небо таки, напевно, що на мороз. Он як червоніє. А техніка в селі гуде, гуде, не знаю що. Чи то молотять, що та ще возять, поки дощу нема, тому що за кілька днів ось цих морозних відразу і стоїть дощ злива. От. Чи то ще орють, поки є можливість. Це ж в мене такий Юра. То, то з плугом, то вже потаскався з прицепом. Ну, будемо бачити на ранок, що воно буде, звісно. О, товч від свинтуса, бачу, не пропаде. Собі позліталися і видовбують. Ну, їжте. Так, обіцяний смаколик на вечір кроличкам. Іванковим. Де кролички? Іванковим. <laughs> Ви Іванкові чи мамині? Їм овес і ось червона морквочка. Виявляється, червону морквочку вони дуже залюбки схрумують. Дуже ще краще якось бурячок. Так, а твоя де? А що, я тобі не поставила твоєї коробочки? Ні, не поставила. Ну, значить, на, будеш сьогодні їсти з мисочки. Тримай, тримай з мисочки. О, все. Цим, цим дала. Сіно з цих годівничок повисмикували собі, нависмикували.
І ото у мене вже сказати і по поранці. І ще й гарбузки підзбирали. От, ну, розгрузка гарбузок сьогодні буде виходить у нічну зміну, тому що я вже не знаю, о котрій годині Юрасик вдома з'явиться. От, ну, сподіваюся, що все буде добре. Там нібито вони поїхали, я казав, десь на три гектари. От, то вони вже, вже він там скільки, скільки потрібно буде, стільки почекає, що потрібно, допоможе. От. Ну, а ми усе, усе відпочивати, тому що світло вимкнеться. Гарного вечора, тихого, мирного. Відпочивайте.